І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
Є у нашій українській літературі імена, що увібрали в себе живу душу народу, стали часткою його життя. Таким іменем для нас, українців, стало ім'я Тараса Григоровича Шевченка, чия поезія от уже понад 100 років викликає в людей почуття гордості і захоплення.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава Україні!
Любітеся, брати мої, Україну любіть, і за неї безталанно Господа моліте.
Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики, по віки і віки, і на оновленій землі врага не буде, супостата, буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає, бо де нема святої волі, не буде там добра ніколи.
Учітесь, читайте і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.
Україну любіть і во время люто, останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть.
Став для нас Шевченко заповітом, безсмертним, як саме людське життя. Ми будем славить його перед цілим світом, живе і святе шевченковське ім'я.